Раніше, ніж планували, а я хочу нагадати, що двадцять п'ять завдань ви виконуєте упродовж однієї астрономічної години, тобто шістдесят хвилин, то якщо діти раніше завершать своє завдання, то ви можете вже забирати, збирати ці завдання, сканувати чи робити фотофіксацію і відправляти за формою, про яку ви знаєте. І діти можуть вже до усного мовлення бути вільними. Під час відправки самих завдань через форму у координаторів може виникнути е, певна проблема. Вона полягає в тому, що якщо ви будете е, робити фотофіксацію за допомогою мобільного телефона, то назва файла генерується самим телефоном. А ви пам'ятаєте, що ми просили, щоб всі файли, які додаються, були певним чином позначені. Тобто, щоб там був номер облікового запису і безпосередньо, якщо це зображення, то безпосередньо були вказані сторінки, які були сфотографовані. Отже, наша рекомендація: ви завантажте на власний комп'ютер ці згенеровані назви, мається на увазі файли з генерованими назвами, перейменуйте їх і вже лише після цього додавайте до форми. Бачу, що, перепрошую, польська, е, нікнейм такий, підняв руку. Надаю слово.
Вибачте, будь ласка, а, в- це Кіровоградська область. Ми повторно відправили е, покликання на відеотрансляцію. А, ще
Дякуємо, так, вже відбувається. Дякуємо.
є, да? Дякуємо. Угу, дякуємо.
Колеги, ще чекаємо, принагідно скажу, чекаємо місто Київ. Е, немає трансляцій.
А місто Київ, відгукніться, будь ласка, чи чуєте ви нас? І якщо є певна проблема, можливо...
Так, да, да, ми чуємо, зараз налаштовуємо, все добре. Зараз пару хвилин і відправимо.
Все добре. Ні, ми лише через те, що ми...
Ні, просто трошечки затрималися, код завдання чекали.
Все. Все прийнято.
Добре, ми зараз да, налаштовуємо, все відправляємо.
Так, отже, я знайомився, і о десятій годині ми починаємо роботу.
Пані Ольга, вам слово.
Дякую. Я координую хвилинку ще часу до початку письмового туру. Хочу проговорити, що кожен учасник отримає обов'язково подарунок. В нього буде входити торбинка, футболочка, планер і ручка з брендом Олімпіади.
Ну, поки ознайомитися. Просто ознайомитися.
І також переможці Олімпіади отримають обов'язково подарунки, призи. За перше місце передбачено павербанк, за друге місце брендоване худі і третє місце гарної е, термокружка. От. Так що бажаю всім успіхів.
Дякуємо.
Гарного дня.
Дякую. Впевнений, що учасникам, учасницям буде дуже приємно отримати такі подарунки. Дякуємо. Шановні координатори, чи є до нас ще запитання? Ми будемо намагатися не заважати. Будь ласка, Світлана Володимирівна.
Колеги, отримали другу камеру з Київської області, дякую, але ще чекаємо місто Київ і Львівська область. Місто Київ почули, чекаємо, все добре. По Львівській області відгукніться, будь ласка, що по трансляції.
Да, я слухаю. А що, немає трансляції?
Надішліть, будь ласка, посилання через форму, яку ми вам надавали на пошту. У нас немає. Вона, напевно, що йде, просто що ми не знаємо.
Є, так, зараз, хвилинку.
Дякую.
Не знаємо, куди звернутися.
Так, так.
Я почав говорити, що ми будемо намагатися не заважати учасникам під час їхньої роботи, і якщо треба буде звернутися до того чи іншого регіону, то будемо намагатися писати повідомлення в чаті. То, будь ласка, час від часу відслідковуйте ці повідомлення. Отже, на моєму годиннику десята година.
Можна почати.
Я бажаю всім учасникам успіхів, можна приступати до роботи. Відлік часу пішов.
Я почав говорити, що ми будемо намагатися не заважати учасникам під час їхньої роботи, і якщо
Пані Ірина.
Е, дивіться, у нас ми- я відправила одну трансляцію, друга трансляція чомусь не підтягується на YouTube, але я паралельно роблю запис. Якщо вона не підтягнеться, я просто потім скину цей запис вам після того, як ми закінчимо.
Дякую, все вірно, так ми з вами і домовлялися.
Тому що одну я відправила, перевірте, чи є, чи немає.
Якщо, якщо ще раз повторюю, спостерігачі працюють, якщо будуть зауваження, вони поставлять мене до відома.
Угу, угу. Значить, одна...
А я вже безпосередньо до вас звернуся.
А зараз тоді ми зараз роздаємо роботу, тому що одна трансляція є, а якщо друга з'явиться на YouTube,
Так, вже, вже. Так, дякую.
Це ваше, ми її знову відправляємо.
Шановні координатори, я в чаті скинув повідомлення. Ще раз прочитайте, будь ласка, на всяк випадок.
Ви і в бланку правильно відповідь, і в самому цьому теж позначаєте, що було правильно. Перевага дається тому, але повинна бути паралельно там і там.
Колеги, місто Дніпро, маємо дві трансляції, в кожній по яких, в кожній з яких по одному учаснику. Ще в нас був третій учасник, по ньому трансляції не маємо. Зараз напишу вам на пошту номери облікових записів, щоб ви перевірили. Колеги, є зауваження від спостерігачів до міста Києва. Зараз перевіряємо. А, учасники знаходяться
Можна тихіше?
близько до комп'ютера. Просимо, просимо змінити розташування. І близько. А, зліва від, зліва від учасників.